Добрий день, друзі! Радий вас усіх бачити. Мене давно не було в ефірі, але радий, що в мене з'явилась нагода з вами знову спілкуватися через свої прямі ефіри. І дуже сподіваюся, що вони вам йдуть на користь. Сьогодні буде тема психосоматика, хвороби, лікування, як справитись з психосоматикою. І ви знаєте, що перед початком великих курсів, що я буду проводити, я випускаю декілька класних корисних відео до початку цього курсу. І в мене це буде не перший ефір, буде ще декілька ефірів про психосоматику, де я вам вже дам якісь класні техніки, інструменти, розуміння, що таке психосоматика і як з цим працювати, щоб ви розуміли, про що я буду розмовляти на цьому курсі. Курс я буду вести не сам. Це курс ми проводимо з центром психосоматика, він спеціалізується на цій темі. Викладати буду його не тільки я, а й мій колега Василь Шеховцов. Він дуже досвідчена людина в плані психосоматики, він експерт в роботі з емоційно-образною терапією. Я трошки пізніше про неї розкажу. І тому я сподіваюся, що вам буде це цінно, що я буду розказувати. Отже, психосоматика, друзі, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто буде коментувати щось. І перше, що я хотів би вас спитати, наскільки вам ця тема актуальна. Я вважаю, що тема психосоматики наразі є суперактуальною, бо через стрес, через навантаження, через оці процеси, що сьогодні відбуваються з нами, психосоматичні прояви дуже часто ми маємо з ними працювати. І ми, як психологи, маємо знати, як допомагати нашим клієнтам. І не тільки клієнтам, а й собі самому. Бо ти, коли розумієш, що з тобою відбувається, тобі краще буде розуміти, що відбувається з клієнтами. Отже, перше, що я хотів би вам з вами порефлексувати, що таке психосоматика. Що таке психосоматика? І у нас начебто усі знають, що таке психосоматика, але я вважаю, що чим краще ви визначаєте, да, через визначення вже можна зрозуміти, що з цим робити. Що з цим робити. Отже, що таке психосоматика? Друзі, якщо ви знаєте, пишіть, і будемо дискутувати. Я спочатку хочу не тільки зрозуміти, що психосоматика, а що таке здоров'я. І ВОЗ, Всесвітня асоціація з охорони здоров'я, да, визначає здоров'я як стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя. Да? І це не лише про відсутність хвороб та фізичних дефектів, а це про фізичне, духовне і соціальне благополуччя. І це дійсно так, бо психосоматика – це дійсно про якесь неблагополуччя, яке виникає або в нашому духовному світі, або в соціальному світі, і як наслідок у людини виникає хвороба. І зараз я пропоную вам зробити невеличкий тест, для себе. Це дуже-дуже класний тест. Дивіться, напишіть, будь ласка, собі фізичне благополуччя, психологічне благополуччя, соціальне благополуччя. От ці три таких фрази: фізичне благополуччя, психічне благополуччя і соціальне благополуччя. І визначіть, будь ласка, да, наскільки ви відчуваєте стан благополуччя в цій кожній сфері. Фізично, як я себе, наскільки я відчуваю себе окей фізично? Від 0 до 100%. Далі, від 0 до 100%, наскільки ви психічно відчуваєте себе в благополуччі. Ну і те ж саме зробіть для соціальної сфери. Так? І вже в цьому невеличкому дослідженні ви можете подивитись, де може бути закодовано неблагополуччя, або що може виникати або спричиняти психосоматику. Хтось з вас зазначить соціальне неблагополуччя. Це про що? Це відносини, фізичне, це відносини, це якісь контакти між мною та родиною, між мною та дитиною, між мною та іншими людьми, наприклад, з там, керівником або зі своїми клієнтами. Психічно це про навантаження, напругу, стрес, да, якісь внутрішні конфлікти. Ну і фізично це про тіло. Да? Ось бачу, ви вже пишете, да? Фізичне 80, психічне 90, класне, соціальне 75. Ну, це дуже класні відсотки, дуже великі, приблизно по 80, це дуже-дуже супер. Про що це може свідчити? Ну, я можу уявити, що з такими класними відсотками все може бути окей. І в психосоматиці, в ресурсорієнтованій терапії, позитивній психотерапії також визначається, є така класна фраза: психосоматика – це коли мовчить душа, говорить тіло. Тобто, коли мовчить душа, говорить тіло. Про що це? Про що це? В філософії, в ресурсорієнтованій терапії, позитивній психотерапії, психосоматика виникає наступним чином. Ось є якесь зовнішнє середовище, і у мене з цим зовнішнім середовищем є якийсь конфлікт. Є якийсь конфлікт. Наприклад, мені не подобається, де я знаходжусь, мені не подобається, як за мною поводяться, мені щось не подобається. Да? І тоді перше, що я відчуваю внаслідок такого конфлікту між мною та середовищем, що це буде? Це буде емоція. Це буде емоція, або якась образа, або якась тривожність, або якийсь страх, або якась злість. І так буває, що ця емоція виникає, але ми якось на неї не реагуємо, ми якось її ігноруємо. Чому? З різних причин. Да? Там, наприклад, на мене кричить керівник, але я ж така скромна людина, я ж така добра людина, я не можу собі дозволити йому кричати у відповідь, да, на нього. Да? І тоді що виникає? Коли на мене кричить керівник, в мене в тілі виникає напруга, в мене виникає якась злість, надпочечники виділяють багато-багато гормонів стресу, і замість того, щоб ці гормони стресу відреагувати, я їх пригнічую, я їх придушую в собі, да? Бо я ж скромна людина. І що тоді буде? Тоді ці гормони, да, оцей весь накопичений гнів, він йде не на об'єкт, да, що викликає цей гнів, а вони йдуть на себе. Да? Тобто починається саморуйнування. І як наслідок, якщо ми з цим нічого не робимо, емоція виникає знову, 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 і ми начебто не чуємо цю емоцію. І ось тіло так з нами розмовляє. Тіло завжди розмовляє через емоцію. Але якщо ми не чуємо емоцію, ігноруємо цю емоцію, тіло все ж таки незадоволене, і воно починає до нас розмовляти ще голосніше, ще голосніше. І що це буде? Це вже буде не емоція, це вже буде симптом. Головний біль, або щось у шлунку, от така напруга, да? Щось у шлунку відбувається, або там серце закололо. Тобто спершу тіло з нами розмовляє через емоцію, а потім тіло починає з нами розмовляти через симптом. І от якщо ми вже і симптом не чуємо, да, ми ігноруємо цей симптом, да, там якісь обезболююче, знеболювальне з'їли, затушили симптом, або ігноруємо цей симптом. І тоді, якщо ми вже симптом не будемо чути, тіло буде з нами розмовляти через хворобу, через хворобу. І ви знаєте, що є багато досліджень, що хвороба – це завжди мова тіла, так тіло намагається повідомити. Да? Наприклад, зуби, да? Чомусь людині стачуються зуби, і людина втрачає зуби. Про що зуби можуть бути? Про злість, да? Коли ми гніваємося на кого, ми так стискаємо зуби, і що відбувається? Стирання зубів, да? Напруга оцій в челюсті, да? В щелепі. Або, наприклад, коли у нас виникає якесь роздратування на когось, хтось порушує кордони, і тут по тілу якась алергія пішла, да? І нам чешеться, чешеться, чешеться. Тобто, про що це може свідчити, да? Коли виникає прояви в тілі? Тілі на шкірі. Шкіра – це про що? Це про кордони, да? І можна подосліджувати, а чи порушує хтось кордони твої, да? Або ти комусь дозволяєш порушувати. Або які ще може бути такі дуже часті психосоматичні симптоми, наприклад, підвищений тиск. Що таке підвищений тиск? Це коли в мене щось там бурлить, щось підвищується, емоція, напруга росте, всі сосуди отак от зжимаються, а кров та бурлить, і от через цей підвищений тиск, да, я не дозволяю емоції, енергії реалізуватися, а я її стримую, і так наче хочеться вибухнути. Да? Або СРК, да, синдром роздратованого кишківника, да, вибачте, українською, може, не завжди правильно перекладаю, синдром раздраженного кишечника, да, когда что-то держу в себе, меня это беспокоит, а я не могу это выпустить. І таких проявів може бути дуже-дуже багато. Тому, ще раз підрезюмую, наше тіло з нами завжди розмовляє. Перше, воно розмовляє через емоцію. Якщо ми не чуємо емоцію, тіло розмовляє з нами через симптом. Якщо ми не чуємо симптом, тіло розмовляє з нами через хворобу. А якщо ми не чуємо хворобу, то що буде відбуватися, як ви думаєте? Що буде відбуватися, якщо ми не чуємо хворобу? І от тут виникає дуже страшна картина, да? Коли ми не чуємо хворобу, ігноруємо хворобу, да? Тіло може прийняти таке, навіть не просто тіло, а безсвідоме.
Безсвідомо вона, наше несвідоме, завжди хоче нас захистити і підтримати нас в безпеці. Але якщо в якийсь момент несвідоме зрозуміє, що тут тобі в цьому середовищі небезпечно знаходитись, то тіло може увімкнути процес саморуйнування або самознищення. Тобто знищитися і перестати бути безпечніше, ніж продовжувати бути в цьому середовищі. І так дійсно можуть виникати саморуйнівні процеси, навіть інколи незворотні процеси, да, або такі серйозні процеси самознищення, бо знаходитись в цій проблемі вже небезпечно. І тому перше, що треба зробити в роботі з психосоматикою, це навчитися розуміти мову тіла, а про що тіло намагається нам повідомити. Далі. Що таке психосоматика? Ще одна з дуже суперкласних визначень психосоматики, психосоматика – це невроз. Невроз. Я сподіваюсь, кожен з вас знає, що таке невроз. Що таке невроз? Невроз – це напруження, да, в головному мозку, напруження нервової системи, але нервова система, вона ж не тільки тут, вона по всьому тілу йде, да, по всьому тілу. І невроз – це коли є сильне-сильне напруження, і це може бути кардіоневроз, да, або невроз ось тут, в цій зоні. Да. Ви знаєте, що в цій зоні, в зоні тазового дна, дуже-дуже багато нервових закінчень. Деякі дослідження навіть свідчать про те, що у цій зоні нервових закінчень так само, така ж кількість, як і у головному мозку у кошки або у собаки. Тобто наше тіло має розум, да, має розум у кожному участку нашого тіла. І невроз, коли невроз – це напруження. А що нам треба, щоб зняти напруження? Це розслаблення, це спокій. І тому дуже-дуже часто, коли ми, наприклад, живемо в неврозі, потім поїхали кудись, відпочили, отримали гарний, якісний, класний відпочинок, наприклад, розслабились і відбувається таке відновлення, да? І симптоми пройшла, і хвороба, і головний біль начебто кудись зник. І дійсно, одна з напрямків лікування психосоматики – це зняття оцього напруження. Це ми називаємо робота з психосоматикою на актуальному рівні.
Взагалі є декілька рівнів роботи з психосоматикою. Зараз я кажу про актуальний рівень, але насправді їх набагато більше. Да? Їх набагато є мінімум 4 рівня, 4 глибини роботи з психосоматики. І один з перших – це актуальний рівень, коли ми навчаємо людину розслаблятися та свідомо знімати напругу або через якісний відпочинок, або, наприклад, Кашпіровський. Ви всі знаєте оцей феномен Кашпіровського, і що там багато людей, майже вся країна, вона магічно лікувалася. В цьому немає нічого магічного, взагалі нічого магічного. Чому? Тому що коли ти отримуєш якісь дозволи, якісь от такі позитивні слова в медитативному стані, то дійсно цей невроз знімається. Ось уявіть, гіпноз, да, або розслаблення, медитація – це стан спокою. Гіпноз, медитація, вони вчать мозок заспокоюватись. Це як такий класний сон впродовж там невеличкого періоду. Взагалі вважається, що 15 хвилин гіпнозу, медитації – це як декілька годин гарного сну. Да? І ти не тільки в такому розслабленому стані, бо медитація, гіпноз – це про розслаблення, да? І ти ще отримуєш гарні, позитивні, ресурсоорієнтовані послання, да, несвідоме. Да? Там ваше тіло стає дуже міцним, нервова система зцілюється, вам стає краще і краще. Мої слова вас заспокоюють. І ти от такому несвідомому, відкритому стані отримуєш корисні послання, то дійсно і сам стан буде зцілювати, і оці корисні послання, вони також будуть зцілювати, і людина розслабляється, знімається напруження, і людина стає краще. І в цьому був феномен Кашпіровського. Він не тільки вважався для людей такою авторитетною фігурою, бо він міг створювати оцю класну атмосферу, що зараз з вами відбудеться щось магічне, я вас зцілю. І багато людей вірили, і велика, велика сила віри. Да? І по вірі вашій дано буде вам. І Кашпіровський міг створити відчуття сильної віри. Люди вірили йому, і по вірі вашій дано буде вам. Він вводив їх в такий стан розслаблення, стан високої довіри, давав їм такі класні несвідомі інструкції про зцілення, і дійсно багато людей зцілювались. Да? Але вам не треба бути Кашпіровському. Якщо ви гарний спеціаліст, ви знаєте оці феномени, а на курсі ми будемо навчати вас створювати такі феномени, створювати таке середовище, такий стан в людині, щоб нервова система розслаблялася і невроз проходив. Невроз проходив, і людина зцілювалась. Але тут ще є одна особливість, да?
Дійсно, через актуальний рівень можна знімати багато-багато психосоматичних хвороб і проявів. Так? Але актуальний рівень – це про роботу з симптомом. Але ж є причина симптому. Да? А чому в тобі виник цей симптом? І тут ми маємо йти на більш глибинний рівень. Да? А чому взагалі цей симптом виник в тебе? І нам треба знати, розуміти і вміти досліджувати причини. Да? І це вже важче. Важче зрозуміти, що стало причиною психосоматикою. І я не буду зараз багато розповідати про цей рівень, да, але все ж таки дам вам декілька підказок, як можна зрозуміти причину психосоматики. Я вже сказав, да, що психосоматика – це невроз, це такий сильний-сильний стрес. І я в роботі з психосоматикою завжди питаю людину, ось таке, запишіть, ті, хто записують, запишіть дуже класне питання. Що може відбутися, щоб цей симптом посилився? І це таке перевірочне питання. Тобто, що може відбутися, щоб симптом посилився? І ось людина так думає, міркує і каже мені, да, наприклад, мій симптом завжди підсилюється, коли я приходжу додому і я сварюсь з дружиною. Або людина каже, от я роботою, працюю, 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 тут мені ще приходить робота, і ще приходить робота, і ще приходить робота, і ще приходить робота. Що для цього я це питаю? Да? Що мені це дає? Мені це дає розуміння, що у цій сфері є конфлікт, або у сфері відносин, або у сфері діяльності, або в якійсь іншій сфері. Тобто є якась важлива сфера у людини, де є от такий зовнішній конфлікт, що провокує психосоматикою. І мені тоді треба подосліджувати, а чого ж там не вистачає людини, а чому так відбувається, а чому в тебе такі перенавантаження в роботі, або чому не вирішується конфлікт в родині. Да? І от допоки цей конфлікт не вирішиться в цій сфері, симптом буде повертатися і повертатися і повертатися. І, можливо, на актуальному рівні цей симптом зняти, да, але на деякий час. Якщо не вирішити головну проблему, да, от у тій сфері, симптом буде повертатися. І людина, а там може бути все, що завгодно. Наприклад, якщо це робота, да, людина, вона така трудоголик, Її з дитинства навчили, ти маєш працювати, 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 і хто не працює, тот не їсть. І людина, вона не може відмовитись, вона на все згоджується, і вона перенабирає собі оцих зобов'язань і не може їх усі виконати. І тоді єдина легальний порятунок – це захворіти. Наприклад, я настільки великий трудоголік, що я відчуваю якийсь сором або якусь провину, коли я щось не виконую. І тоді хвороба як порятунок, да, що начебто я ж хворію, я б з радістю в цьому виконав це завдання, але я зараз хворію, і хвороба як легальний спосіб відмовитись. Так? Тобто людина сама так не може свідомо відмовитись, коли вона в здоровому стані, а хвороба дозволяє їй це зробити, щоб не відчувати провини. І то не усім це допомагає. Інколи навіть хворіють і продовжують працювати. Хворіють, тому що там такі концепції, такі установки в голові, що незважаючи на те, що вона хвора, вона продовжує. Там може і страх втратити гроші, і страх втратити робоче місце, і там якісь концепції, да? Там багато чого може бути, що змушує людину не виходити з цього конфлікту. І ми маємо це все розкрити, знайти оці концепції, ці програми, що керують людиною, змінити їх, щоб людина поводилась собі якось інакше в цій сфері, і тоді причини для психосоматики не буде відбуватися. А як це зробити? От усьому цьому ми будемо навчатися на курсі, друзі. На курсі, як працювати на актуальному рівні, як працювати на підсвідомому рівні, але там є ще декілька рівнів роботи з психосоматикою. Тобто ми працюємо на актуальному, на підсвідомому, на несвідомому рівні і на такому історичному рівні. Більше про це ми будемо розповідати про курс. Ось таке, друзі, невеличке відео, так вам поміркувати, подосліджувати, можливо, якісь свої психосоматичні прояви, да, себе запитати. Якщо у вас є якісь психосоматичні прояви, подосліджуйте, що може їх збільшувати. Да? Що може таке відбуватися, що ваша психосоматика збільшується, і тоді, мабуть, ви знайдете, а може хтось з вас вже знає, що провокує психосоматикою, тоді задайте собі наступне питання, яких здатностей, яких ресурсів, чого мені не вистачає, щоб вирішити цей конфлікт. Так? Чого мені не вистачає, яких здібностей, здатностей, ресурсів мені не вистачає, щоб вирішити цей конфлікт. Да, це не всі питання, там є багато перевірочних питань, але це такі з найголовніших. Ну що, друзі, дуже сподіваюся, що це невеличке відео вам сподобалось, що ви щось корисного для себе взяли. І І буду чекати вас на курсі. Чекайте, курс буде починатися 28 березня, але ще до того я вам дам декілька класних корисних речей. Щось дякую всім, хто дивився мене. Дякую за ваші коментарі і до наступних зустрічей. Всім пока-пока.